24 лютого 2022 року це був день, коли безумовно змінилося життя кожного українця. Ми щодня розповідаємо історії цієї війни, робимо все, щоб наблизити нашу перемогу. На передовій, у тилу, на інформаційному, на міжнародному фронтах.
Телеканал "1+1" створив цикл документальних фільмів "Берегиня на війні", в яких ми будемо розповідати про українських жінок, які відклали своє мирне життя, замінивши його допомогою нашим героям на передовій та в тилу.
І ми надзвичайно раді вітати в нашій студії одну із героїнь цього циклу проекту Тетяну Потоцьку, українська бізнесвумен, яка покинула все і все своє життя присвятила тому, щоб бути там, де найгарячіше. Вітаємо вас.
Дякуємо, що прийшли до нас у студію.
Дякую. Вітання всім.
Пані Тетяно, от ту місію, яку ви обрали, її без перебільшення можна назвати найскладнішою, тому що зараз вся країна намагається допомагати фронту. Да, в тилу там шиють хлопцям форму, збирають гуманітарну допомогу, відшуковують обладнання, приціли. Але ви обрали шлях допомоги тим, хто вже втратив на війні своїх рідних. Да? Ви усвідомлювали складність того, що ту місію, яку ви обрали, вона непроста. Ну, емоцій радості в ній від людей, ну, як на мене, не дуже багато.
Ви знаєте, я ніколи не могла б подумати раніше, що це буде настільки емоційно складно. Це дуже виснажливо. І це дуже болюче. І так, як ви кажете, емоцій позитивних тут немає взагалі. Але в 2014 році, коли почалась війна, тому що я рахую, що вона все-таки почалась в 2014 році, наша родина зіштовхнулася з такою проблемою, тому що під Іловайськом загинув мій племінник. Ми дуже довго шукали його. Ми ніде не могли його знайти. Ми його похоронили третій раз аж через півроку. І тому, мабуть, все-таки воно далося в знаки, воно наклало такий відбиток свій. І я почала це робити. Після 24 лютого, після цього вже вторгнення, знаєте, після продовження війни, знаєте, я би сказала так.
Повномасштабне.
Навіть не стояло питання вибору, що робити. Абсолютно не стояло питання вибору. Просто в пам'яті відклалося все-таки той епізод з племінником. І я почала їздити.
А як організована ваша робота, скажімо, технічно? Ви керували туристичною агенцією. У вас, напевно, що є розгалужена мережа друзів, партнерів в Україні, які вам допомагають.
Ну, як взагалі от повертати і шукати тіла загиблих героїв на передовій?
І
Тому що ми чуємо багато історій, фронт живий, фронт рухається, і самі військові говорять, що ми бачимо, що там тіла наших загиблих побратимів, але ми відступаємо на якийсь час, потім повертаємось, інколи ми можемо знайти, ідентифікувати, забрати тіла, інколи ні. Як це робити, знаходячись в тилу?
як ви це робите?
Ви знаєте, взагалі, ну, я так як людина цивільна, я ж не військова людина, так? Я не маю права піти на поле бою і забрати тіло. Тобто це повинні бути відповідні документи, відповідно зафіксовано смерть, ну, це повинні робити відповідні органи. Але допомогти шукати я допомагала. Це було технічно, так, ми і мали знімки дронів, ми і мали свідчення побратимів. Тобто, ну, по-різному, я не буду геть вдаватись до подробиць, тому що, ну, на жаль, не можу сказати я це.
Але це практично робота детектива, можна сказати так.
Ну, щось десь приблизно так.
Розслідувальницька робота, да?
Кажу, не буду вдаватись до подробиць, але це було по-різному. Було таке, що я практично цілий тиждень була там на лінії фронту. Справді, були такі теж випадки. Ми це робили технічно складно. Ще, мабуть, складніше, ніж морально, тому що родичі обривали телефони. Ну, це було неможливо просто працювати. А потім ми почали гарно працювати з нашими військкоматами. Тобто військкомат надає дані, або я їду туди, наприклад, тут є якісь певні дані, що людина загинула. І я їду і шукаю в тому місці, в тому місці, в тому місці. Тому що зв'язку ж там практично немає, розумієте, все ж розгромлене, нічого там немає абсолютно. І ми їздили по моргах, було таке, що просто шукали. Давайте так, я скажу коректно, просто шукали.
Скажіть, будь ласка, а як ви витримуєте? У вас, напевно, що є внутрішні правила якісь. Я розумію, що ви себе налаштували і ви тримаєтеся. А як ви себе налаштували? Щоб не зламатися, не здатися, не впасти в емоційний стан занепаду, скажімо, навіть так.
А я в нього впадаю. А це неможливо триматися. Ну, ви знаєте, на це просто неможливо триматися. Ні, ти виконуєш це, ну, я не люблю цього слова казати, да, але все-таки скажу, ти виконуєш дійсно як роботу, коли їдеш туди. В мене так, емоцій ноль, можна сказати, правда, ніяких там немає лишніх думок, мені треба виконати, мені треба це зробити. В мене немає такого слова, що не можу. В мене є слово «треба».
А спілкуючись з рідними і близькими, теж вдається контролювати емоції свої?
От, а от це не вдається.
Спочатку я спілкувалася з родинами. Я спілкувалася, навіть було таке, вони мене шукали, вони мене знаходили.
Ну, ви для багатьох ставали єдиною останньою надією знайти їх рідного.
Надією.
Знаєте, я, можливо, я скажу якісь такі, ну, неправильні, мабуть, слова, так?
Куди їм бігти, куди стукатись.
Але я від жодного туриста не отримувала такої вдячності, як отримувала від родин, яким я привозила загиблих, але наших хлопців. Розумієте, вони мене так обіймали, що ці обійми, вони от наразі я, мабуть, їх десь відчуваю, тому що це неможливо передати словами. Навіть я от коли йшла до вас на ефір, я думала, думаю, Господи, дай мені сили, щоб навіть зараз мені якось контролювати ці емоції, тому що це неможливо дійсно передавати. Це неможливо словами описати.
Кожна історія – це величезний, ну, просто космос подій, космос емоцій і надглибока історія.
Кожна поїздка – це величезний і досвід, і емоції, і переживання. І, знаєте, мене щоразу питають, що тобі найскладніше? Ну, що тобі найскладніше? Кожна поїздка складна по-своєму. В кожній поїздці є щось таке, чого не можна передати. Чого не можна передати. Наприклад, тут поїхала, ну, припустимо, поїхала я одного разу. Я розривілася тільки тоді, коли я зайшла в морг і на підвіконні стояли кульки. Стояли кульочки. Я зайшла, ну, я не розуміла, куди, ну, я розуміла, що я зайшла в морг, правда? Але я не розуміла, що там стоїть в тих кульочках. І коли почали дзвонити телефони, до мене дійшло, чому вони дзвонять. Тобто, це вже хтось з родини, з друзів, знайомих додзвонюється до того, кого вже нема.
Пані Тетяно, це жахливі історії, які, на жаль, пише війна. Ми знаємо, що ви не зупиняєтеся, ви весь час в русі. І ми будемо сподіватися, що ви ще до нас завітаєте, і ми поговоримо на теми, які нас цікавлять і якими ми зараз живемо. Дякую вам за вашу роботу.
Кожен герой має повернутися додому, навіть якщо війна зупинила його життя. Дякуємо вам дуже. Історія вашої діяльності така важлива, така багатогранна, така складна, така цікава. Ми зняли один з документальних фільмів, який 1+1 присвятив цьому проекту «Берегині на війні». Наші глядачі його побачать.
Від усіх українців велика подяка за те, що ви робите, і без перебільшення ви обрали найскладнішу місію – знайти тих, кого війна вже забрала. Але це важливо робити. Дуже дякуємо вам.
Дякую вам. Всі разом до перемоги. І найбільше моє бажання, щоб всі, всі до одного наші хлопці якнайшвидше повернулись додому, до матерів, до жінок і до дітей. З Богом. Бачите.
Дякуємо дуже. Друзі, ну а о 14:20, як ми анонсували, ви зможете побачити перший 14:40, да, пробачте, побачити перший фільм проекту «Берегині на війні».
14:40.
Дуже радимо його подивитись і зрозуміти, як українські жінки, побачити, як українські жінки відклали мирне життя і зосередились на тому, щоб допомогти нашій армії перемогти і допомогти знайти кожного українця.